Тетяна Білітюк із селища Заболоття, що на Ковельщині, як сама жартує, воює біля печі. Про це повідомляють Волинські новини. Жінка із березня цього року щотижня по кілька разів випікає хліб, який потім місцеві волонтери везуть і в гарячі точки солдатам і мирним жителям, які через воєнні дії опинилися у скрутних обставинах. Перша випічка, каже пані Тетяна, поїхала на Київщину до людей, які через вторгнення окупантів залишилися голодними й без даху над головою. А починалося усе з пирогів. Коли в церкві священик попросив долучитися хто чим може до збору гуманітарного вантажу, то волинянка не змогла стояти осторонь і взялася пекти смаколики. Зрештою зупинилася на буханцях і тепер регулярно у старовинній печі вдома випікає запашний хліб для наших захисників. Жінка додає, ніякого особливого рецепту немає. Потрібні лишень вода, дріжджі, сіль та борошно. І, звісно ж, добрий настрій та ясна голова. Поки готує, пані Тетяна обов'язково молиться, щоб хліб доїхав до бійців і став для них оберегом.